Український журналіст Роман Сущенко залишатиметься за ґратами в Москві щонайменше до 30 січня. Суд відхилив скаргу на його арешт. На засіданні суду був і наш кореспондент Роман Цимбалюк.
Засідання Московського міського суду у справі українського журналіста Романа Сущенка відбулось у закритому режимі, і ухвалене рішення адвокатів не здивувало. Воно було прогнозованим, скарга на арешт була відхилена. Отже, Романа утримуватимуть у Лефортівському СІЗО принаймні до 30 січня наступного року.
Постановление Лефортовского районного суда города Москвы 28 ноября 2016 года о продлении срока содержания под стражей обвиняемому Сущенко Роману Владимировичу оставить без изменения апелляционной жалобы адвоката Фейгина и обвиняемого Сущенко без удовлетворения.
Наряду с оставлением меры пресечения, я хочу подчеркнуть также, Роману Сущенко отказ в телефонных звонках, которые дает ему право Уголовно-процессуальный кодекс России, ему не дает возможности к свиданиям с близкими родственниками. Я считаю, что это все выглядит как давление на Романа Сущенко с целью получить от него признательные показания.
Захист просив суд пом'якшити запобіжний захід і змінити СІЗО на домашній арешт у готелі при посольства. Адвокат Сущенка каже, слідство затягується і призначені експертизи по справі триватимуть аж до літа.
Сейчас нет никаких неочных ставок. Дело в том, что по делу проходит свидетелем один основной свидетель обвинения и несколько еще, это сотрудники ФСБ, больше ничего. Поэтому как бы и дело куцое.
Сам Сущенко своєї провини не визнає, духом не падає та дякує всій журналістській спільноті за підтримку.
Большое спасибо украинским журналистам, которые пишут, помнят, и зарубежным коллегам, которые интересуются моей судьбой. Вот, будем ожидать решения этого суда и следующих заседаний. Спасибо.
Нагадаю, що ФСБ заявили, що затримали Сущенка при проведенні шпигунської акції і назвали його полковником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Його звинувачують у збиранні таємної інформації про діяльність Збройних сил і військ Національної гвардії Російської Федерації. Захопили ФСБшники українського журналіста ще 30 вересня. Роман Цимбалюк, ТСН 1+1.